Денис, ну розкажи, як ти себе зараз відчуваєш, як провів е, цю перерву е, і як відчуваєш свої кондиції фізичні?
Як ви бачите, цю перерву грав в мініфутбол, е, займався фітнесом та тренажерному залі. Я вважаю, що до зборів готовий. В принципі, завтра ми вже збираємось в пон- в понеділок та будемо тренуватись з новим головним тренером та новим штабом.
Ну, ось ти брав участь у, і береш участь у чемпіонаті Кременчука за дружбу. Чи вистачає е, ось, е, ігрової практики ось в цьому турнірі? Можливо, десь, десь ще граю.
Ні, тільки на цьому турнірі. Так, у нас було п'ять команд е, в вищій лізі міста Кременчука. Дві знялось, залишилось три. Ну, ми будемо грати в чотири круга, два вже зіграли, тому ігор досить багато. Ігри насичені та цікаві.
Ну, в футзалі себе впевнено почуваєш?
Ну, не можу сказати, що впевнено, але подобається.
Так, і кілька ударів провіряв, перевіряв голкіперів, так, своїми ударами.
Нам намагався. Сьогодні, сьогодні не вийшло.
Ну, який настрій у тебе взагалі? е, Чи радий, що підходить кінець е, перерви цієї, що вже м- по- почнуться тренування?
Так, звісно, вдома вже засидівся, хочеться тренуватися, надоїло вже лежати на дивані, так скажемо. Е, Багато времени вдома проводити теж не дуже добре, тому хочеться вже поїхати в Горішні Плав- Плавні та працювати.
Чи будеш ти продовжувати виступати за дружбу, якщо там е, графік дозволить?
Ні, напевно, вже буду грати за Гірник-Спорт, напевно, що за Дружбу вже ні.
Е, Сьогодні був, е, виходить, твій останній матч, так? Е,
Напевно, що так.
А як ти взагалі потрапив до цієї команди? Чи часто за неї грав до цього?
Ну, це, напевно, напевно, з дві тисячі вісімнадцятого року кожну зиму на міні-футбол я грав за Дружбу.
Е, Скільки залишилося матчів в дружбі у цьо- цій- цьому турнірі?
А, Три, три гри, по- да, три гри.
Які твої прогнози?
Я вважаю, що виграємо чемпіонство.
Ти зіграв е, достатньо матчів, щоб також отримати, якщо у разі там перемоги, медаль.
Ну, я вважаю, що так.
Ну, з- ти- чи не відомо тобі, скільки гравців там залишилося, хто приїде на збори ось е, до Гірника Спорту?
Якщо чесно, то костя, кісяк, м- мабуть, якийсь залишився, але скільки точно людей, я не знаю. Напевно, багато буде переглядових хлопців, тому будемо працювати і дивитись.
Ну, новини різні, там про тренера нічого не- не відомо, нічого.
М, Я нічого не чув. Завтра повинні представити нового тренера.
Ну і чи отримав задоволення участі е, в чемпіонаті Кременчука з футзалу?
Так, звісно, завжди приємно пограти в міні-футбол, це кайф.
Тобто інтрига тримається щодо тренера, і е, завтра, можливо, ми дізнаємо.
Завтра повинні дізнатися, хто головний тренер, що і як.